А ви помічали, які духмяні цього року липи? Повітря під липами таке солодке, густе і медове, ну і дуже насичене. Сьогодні мені є на кого лишити дітей, і я, користуючись цією нагодою, трішки бігаю і вирішую свої питання. Дорога через парк і липову алею. Йду і дихаю. Така собі ароматерапія. Деякі липи вже відцвіли, а деякі лише почали, і це все на одній алеї. І такі вони рясні і розкішні, що просто задираєш голову і дихаєш. Ну, краса. Тож додому я йшла, не поспішаючи, як ви розумієте, то тут, то там зупинилася, то щось зняти, то роздивитися, то просто помилуватися, бо така нагода випадає нечасто, і я нею скористалася. Тож, поки я повирішувала свої питання і повільно причалапала додому, вже був майже обід. Пора годувати і вкладати дітей, вигулювати річі та й взагалі включатися у свої буденні справи. Вигулюю я річі і зайшла у мій улюблений дворик. Тут така зелена газонна трава, завжди класна. Я постійно тут зупиняюся посидіти на камінчику, на такому камені. Мені так дуже комфортно і мені тут дуже затишно. Сьогодні, правда, вітер дуже сильний і холодно. Сподіваюся, що він мені не завадить, мені буде нормальний звук, ви мене будете чути. Знаєте, минуле відео Ютубу дуже не сподобалося. От не любить він, коли мова йде про наші реалії, а тим більше, коли це показують. Але що зробимо? Правда є правда, дійсність є дійсність, яку маємо, і нікуди ми від цього не подінемося, ну і мовчати про це теж не завжди можемо. Тому, як результат, мені від Ютуба прилетіло. Маю певне попередження і деякі обмеження по просуванню каналу, і обмеження в рекомендаціях мого відео до показу. Тому, якщо вам не важко, напишіть мені щось в коментарях, полайкайте мене трішечки, тому що мені треба показати Ютубу, що мене дивляться і що мої відео когось та й цікавлять. Знаєте, я взагалі не люблю таке просити. Я декілька разів у відео, звичайно, казала там, типу, поставте лайк, підпишіться, але я настільки не люблю цього робити, бо, як то кажуть, на милування нема силування. Якщо я вам подобаюся, ви і так це зробите. Ну, може, а якщо захочете. А якщо не подобається, то навіщо ці зайві слова? Але загалом це дрібниці. Я як знімала, так і буду знімати, принаймні поки що в мене є така можливість, і мені це дуже подобається. А ви, я сподіваюся, і далі мене будете дивитися.
А тепер запрошую вас на кухню традиційно. Будемо робити пиріг з кабачка. Дуже класна сезонна страва і дуже, на мій погляд, вдала. Роблю цей пиріг вперше і впевнена, що буду повторювати. Для цієї страви потрібно 1-2 кабачка. Порізала ось такими слайсами, навіть ту частину, де були зернятка, вони м'якенькі тут. Потім я поперчила, посолила дуже трішки і олійкою збризнула і залишила трішки промаринуватися. Ненадовго, буквально на трішечки, поки готуватиму наступні інгредієнти. А далі я взяла два середніх помідори, порізала їх кубиками. Далі взяла рікоту, це італійський сир, дуже ніжний, такий кремоподібний. У даному випадку я йшла за рецептурою, тому взяла рікоту, але на майбутнє хочу замінити його на кисломолочний звичайний сир, просто гарно переб'ю, щоб був більш дешевий варіант. Сир вимішала з помідором, трішки підсолила і тепер треба натерти цедру одного лимона. Тут будьте обережні, тому що варто терти тільки цю жовту яскраву частинку. Білої уникайте, бо вона дуже гірчить. Також видавлюємо сік половинки лимона, також дивимося, щоб не попали зернятка, якщо втрапили, то вибираємо. Все гарно перемішуємо і наша начинка вже готова. Пиріг буде на основі листкового бездріжджового тіста, воно має бути вже розморожене, розморожувала в холодильнику. Розгортаємо тісто на пергамент на деко. У мене буде замість пергаменту ось такий силіконовий килимочок. Я його використовую тоді, коли деко у мене зайняте. Потім все це разом викладаю на решітку для випікання. Відрізала зайве тісто, бо мені не поміщалося в деко, а клаптики просто залишила, нехай випікаються. По периметру свого пирога я роблю такі надрізи. Це потрібно зробити для того, щоб в майбутньому пиріг весь не піднімався, а піднялися гарно тільки бортики. Викладаю сирно-помідорову начинку, а на неї уже покладу слайси з кабачка.
Вбиваю одне яйце, я взяла трішки молока, додала, можна без молока. І цим яйцем буду змащувати бортики свого пирога, а також самі кабачки. Від цього пиріг набуде такого гарного апетитного золотистого кольору. І останній штрих – посипаю свій пиріг пармезаном. Точніше, у мене не пармезан, а сир типу пармезану. Такий твердий, вистояний, зрілий сир. Тут не підійде такий, що тягнеться, як моцарела чи сулугуні, він зовсім сюди не підходить і не буде так смакувати. Пиріг ставимо в духовку, розігріту на 180 градусів, орієнтовно на 30 хвилин при режимі конвекції. Якщо у вас без конвекції, то на 200 градусів, теж до випікання. Дивитеся, щоб він був готовий, підрум'янений і симпатичний. А за цей час я беру шпинат, отак, таку жменю добру, і ріжу його на дрібненькі такі шматочки. Потім викладаю це все в тарілку, в мисочку якусь і видавлюю туди декілька зубчиків чеснику. Вже за смаком дивіться, у мене пішло 3 таких невеличких. Ну бо як же кабачок без чесника? Це зовсім не та історія. Шпинат трішки поливаю олією і даю йому трошки постояти, поки допечеться пиріг. Я не солила, але ви, якщо бажаєте, можете ще трішки підсолити. На ще гарячий пиріг ми викладаємо чесниковий шпинат, рівномірно розподіляємо, він гарно прогрівається і запах відразу йде на всю квартиру. Смакує пиріг як теплим, так і холодним. Мені він дуже сподобався, я люблю кабачок, я люблю сир, мені подобаються ці поєднання. Ще, знаєте, така пікантна нотка чесничку. Словом, я таке зацінила. Мій чоловік, не дуже, бо там нема м'яса. Своєї родзинки додає лимон, саме цедра і сік, він якось там відчувається, і я би його радила не ігнорувати, а давати, але акуратно, щоб там дійсно не втрапило нічого гіркого. Це пиріг дуже швидкий, ароматний і смачний. Він дуже швидко випікається, ще швидше готується, і ще швидше з'їдається. Я для себе його відкрила, ділюся з вами, можливо, і вам сподобається.
Була на секонді. Давненько я туди не забігала, давненько нічого не купувала, не мала можливості, бо мені туди далеко йти і нема з ким дітей лишити. Та й особливої потреби, якщо чесно, немає такої, <laughs> щоб не там тинятися. Але забігла, у нас була бабуся в гостях, і те, що там купила, а враховуючи цю погоду літню, <laughs> цьогорічну, то взагалі невідомо, чи навіщо я це взяла. Так, покажу, дещо дітям купила. Купила Елі ось такі шорти на бретелях, такий комбінезончик. Дуже мені подобається такий формат одягу. Вони надзвичайно зручні, не тисне нічого, не зажимає, вони вільні. Але дивлюся, що коли в них ходити, коли постійно холодно, як не дощі, то вітри. Такі гарні, дуже легенький котон і хороша якість. Маркові теж взяла такі шорти, ну не такі, а такого плану, такі подовжені, теж на бретелях з такими жирафками. Дуже легенька тканина, симпатичний, приємний колір і дуже гарному стані вони. З футболочкою буде дуже супер. Тут кишеньки ззаду, спереду є кишеньки. Ой. І ось тут теж кишенька. Ну, йому не треба, але тут застібка йде вздовж шва внутрішнього. Таке, дуже гарно, дуже хороша якість теж. Ще одні шортики взяла, ось такі, теж Маркові, я думаю. Хоча на Елю вони теж будуть добрі. Але буду носити швидше за все Марко. Йому будуть добрі, я бачу по талії. Вони дуже легенької тканини. Швидше за все, тут синтетика. Але на дотик дуже приємні. Потім отаку футболку. Хоча футболок у нас достатньо, але побачила така з крокодилами поло. На 2-3 роки. Бо теж в класному стані, гарна новенька футболка, по суті. Колір яскравий, такі крокодильчики. Приємна така. Така футболочка і ось така з машинками. Спокійними такими малюнками. І собі взяла. Ось такі шорти. Зараз я відійду.
З високою талією мають бути непогано. Коли тільки в них ходити, не знаю. Правда, колір мені не надто подобається, такий болотний, оливковий. Він, в принципі, тут приємний, він мені не надто пасує, але на низ буде норм. Гірше, якщо б це була футболка. На футболка мені взагалі не пасує такий колір. Хоча мені він, ну, взагалі колір мені подобається, на мені він не подобається. Фасон дуже прикольний, мені має бути добре в них. І взяла ось таку сорочку. Дуже класна, дуже прикольна тканина, натуральна. Ось така у смужечку блакитну. Я люблю такий колір. Він мені пасує, він мене дуже освіжає. Такі відтінки блакитного. На гудзики, довгий рукав. Теж не знищена, гарна, акуратна і мені має бути добре. Я її ще не міряла, хоча я вже попрала їх. 36 розмір. Ну, я десь так, напевно, зараз і ношу 34, 36, як який одяг. Звичайна сорочка, яка буде добре до джинсів чи будь-яких інших штанів. Ну, зазвичай в мене джинси. І ще взяла собі джинси. Ось такі. Вони мають трошки нижчу посадку, таку, мабуть, тут на стегна більше буде. І мають такий крій широкий доволі. Де показати? Зараз спробую камеру. Вони мені задовгі, їх треба укоротити. І, можливо, сьогодні я цим займуся. Це дуже швидко робиться, єдине, що на собі незручно відміряти довжину. Покажу, що вийшло потім. Такий фасон я хотіла. В основному трапляються джинси з такими вузькими ногами, завужені донизу. І виходить в мене велика попа і маленькі тоненькі ноги, як сірники. У мене такі теж є, але я люблю більш такі іншого фасону вже тепер. Раніше носила в обтяжку дуже багато чого. Зараз набагато менше таке роблю. Більше вибираю вільний крій, вільні фасони. Вирішила не відкладати і відразу підкоротити ці штани і підшити їх. Бо як відразу не зробиш, то потім відкладаєш, я не знаю, вони просто лежать і чекають свого часу. На собі відміряла свою довжину, позначила її булавками і вже на підлозі доробляю все решта. Перевіряю, щоб довжина обох штанин була одинаковою і трішки зменшую передню частину штанини, там де підйом, щоб вона була менша по довжині, ніж та частина задня, де п'ятка. Тоді воно так не буде заломлюватися і буде зручніше ходити. Різниця між цими довжинами складає орієнтовно сантиметр півтора.
Вручну намічаю майбутній шов, так зручно, щоб ніде нічого не з'їхало, а потім машинкою його вже прошиваю і закріплюю.